Це було ще до війни зроблено все.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаємо навзаєм.
Як почуваєте себе?
Уже краще.
Вже краще.
Так.
Як наші лікарі?
Ну, бомба.
Бомба. Ну, прекрасно. А ви з Чернігівщини?
З самого Чернігова, так.
А, з самого Чернігова.
Так, але Новгород-Сіверського БТР.
Дай Бог одужуйте. Обов'язково.
Ну, вже на краще.
Ну, слава Богу. Це дуже важливо.
Ще побігаємо.
Впевнений на 100%. Дуже радий вас бачити і подякувати вам за службу, за те, що захищаєте Україну.
Навзаєм.
Ви просто молодці. Микола, дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Вітаю тебе.
Дякую.
Одужуй.
Служу народу України.
Дякую. Бажаю здоров'я.
Олександрович.
Доброго дня. Як почуваєте себе, Павло Григорович?
Добре. Нормально.
Вже краще?
Да.
Щось не вистачає?
Та ні, все добре. Все нормально. Часів Яр.
Часів Яр.
Богдан.
Зрозумів. Да. Там важкий напрямок.
Да.
Да, дуже. Бажаю вам найшвидшого одужання.
Дякую.
Дякую за службу.
Є.
Служу народу України.
Дякуємо вам. Дякую за службу.
Дякую. Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Прямо відділення анестезіології.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Хлопці, як справи?
До війни було краще.
<laughs> Все буде. Як себе почуваєте?
Нормально.
Більш-менш?
Ні, тут краще, ніж в госпіталі.
Виглядають нормально, більш-менш.
Доктора, яка дівчина хай за нами ухажує, старається.
Посмішка є. А ви звідки, хлопці?
Я з Харкова.
Харківчани.
Калуш.
Калуш? Чернівці. Чернівці? Місцевий. Зрозуміло. Ну, умови у вас людські.
Ну, а якщо по п'ятибальній схемі, то 5 з плюсом.
Ну, дякую.
Я плюс, да.
Так.
А лікарі 6?
Лікарі.
А лікарі немає навіть ніяких.
От яка лікар в них красива.
Я вже сказав, її треба пошити.
І пошити.
Звання треба підняти, і що там, і саму її підняти, що-небудь зробити їй.
Вона капітан, а вони хочуть, щоб було майор.
Да. І ми за це торт получимо від неї.
Ми би торта нам пообіцяли.
Домовились. Попрацюємо.
О.
Хорошо, хлопці, дякую вам за службу. Дуже приємно вас побачити.
Нам теж.
Да, розуміємо, яку складну місію ви несете і скільки всього для майбутніх, для ваших дітей ви вже зробили. Дякую за службу. Слава Україні!
Героям слава.
Да, будь ласка. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Все нормально. Дякую за службу.
Служу Україні, служу народу.
Володимир Васильович, дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Ближче, ближче. Нормально.
Маю честь нагородити вас.
Дякую.
Дякую за мужність.
Дякую.
Одужуйте.
Дякую.
Да. Всього вам найкращого.
Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні.
Героям слава.
До побачення. Можна з вами? А дозвольте з вами.
Да. Бажаю здоров'я. Маю честь сьогодні бути тут у вас в Чернівцях. Я хочу вам подякувати за те, що вони сьогодні посміхаються. Це дуже важливо, це повернення життя до наших героїв, які захищають нашу державу і знають, що якщо буде поранення, яке б важке воно не було, за цю людину будуть боротися. Дякую вам за цю боротьбу. З великою повагою відношусь до того, скільки життів ви зберегли і скільки людей ви повернули. Це дуже важливо. Слава Україні!
Героям.
Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Да, Олександр, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Шановна Наталія Михайлівна, вітаю вас.
Дякую.
Дякую вам.
Служу українському народові.
Вадиме, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.